Ой, Макуана зараз по своєму вдарив дуже небезпечно. Ногу підняв і в голову влучив власному партнерові. Гра триває. Ківінда у штрафному майданчику. Ківінда непогано загострював, але віддати точну передачу не зміг. Знову ж таки, Смоляков розібрався. Танчик. Бабенко. Його удар! І 2-1! Який же удар вдається Русланові Бабенку! Дніпро 1 забиває на першій доданій до цього матчу хвилині, а всього арбітр додав 3 хвилини у цьому матчі. Дніпро 1 в своєму репертуарі, скільки подібних матчів витягували підопічні Кучера у минулому сезоні, особливо наприкінці цього сезону, коли самі віддавали ініціативу супернику, коли, маючи перевагу, її тринькали, а потім героїчно відвоювали назад. Який же удар зараз Бабенку вдався? Скільки ж там метрів було? Ну, точно більше 30. Дуже далеко було до воріт, але супер удар від Бабенка. Просто в кут і не встиг. Не встиг Кудрик зреагувати. Класний гол, дуже красивий гол. І вирішальний, мабуть, гол від Руслана Бабенка.
Гол у ворота команди Полісся забив Руслан Бабенко, номер 18.